В чому помилка? Був такий маратон, який назвався «Стань легше!» Знак оклику. Ще можемо почути, як люди говорять, мова чистіше, моя мова стала чистіше, мій зріст став вище. Ні, це не по-українському. Де ж тут є проблема? Вище, чистіше, легше – це все вищий ступінь порівняння прислівників. А прислівники високо, легко, чисто. Отже, якщо маратон називається «Стань легше», це означає, що людина була важко, а стане легко. Мова була чисто, а стане чистіше. Зріст був високо,